Мешканці Нью-Йорка запам'ятали перехід з тринадцятого на чотирнадцяте липня сімдесят сьомого року як ніч жаху. В усіх районах міста, крім одного, зникло світло. За кілька годин біржі втратили двадцять мільйонів доларів, але найбільше постраждали власники крамниць, які у темряві було потрощено і пограбовано. Збитки оцінюють у суму від трьохсот до мільярда доларів. Точно її встановити неможливо, адже товари оминули каси і систему штрих-кодування. До речі, як сьогодні працюють штрих-коди, розкажемо у рубриці «Принцип дії».
Він з'явився лише шість десятиліть тому, але зараз нашого життя без нього не уявити. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у США видали патент на штрих-код – графічне зображення у вигляді паралельних рисок різної ширини. Проте перший кодований товар – жувальну гумку Вріглі – було продано аж через двадцять років, двадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Сьогодні щодоби фіксують дев'ять мільярдів зчитувань штрих-коду. Сканер у руках касира став звичною річчю, його ми бачимо щоразу, коли робимо покупки в магазині. Але мало хто знає, який же принцип дії системи кодування товарів.
Штриховое кодирование можно сравнить с оптической азбукой Морзе. То есть это графический объект, который из себя представляет контрастное изображение в виде темных промежутков и белых. И по сути, варьируя длину черного штриха, мы можем э, анализировать, э, что это за символ будет.
Який шлях проходить штрих-код, перш ніж з'явитися на товарі? А починається все тут, в асоціації товарної нумерації. Ці люди творять нові коди і дають їм дорогу в життя.
Підприємство звертається до Асоціації джі ес один України, подає заявку, в якому, який описує основні ознаки товару. А ми, наші експерти, розглядаємо цю заявку на предмет відповідності правилам всесвітньої ідентифікації товарної позиції. Після того, як схвалили цю заявку, цьому товару надається унікальний ідентифікаційний номер. Цей номер буде єдиний на весь світ, ніколи ніде не повториться. Формально процес завершується тим, що підприємство отримує або паперове свідоцтво на штриховий код, або в деяких випадках, і таких підприємств у нас все більше і більше, отримує електронне свідоцтво.
На всю процедуру йде тиждень, код одразу ж вносять до міжнародної системи. Тепер його можна використовувати будь-де на планеті. Він неповторний, як і відбиток пальця кожної людини. А далі починається, власне, сам процес виготовлення штрих-коду. І роблять це спеціальні комп'ютерні програми.
У нас есть специальное программное обеспечение, которое, с помощью которого можно генерировать штрих-коды различных символик. И в данном случае заказчик заказывает, что мне нужен штрих-код на товаре такой-то символики. Наполнение в виде цифр должно быть вот таким.
Потім його друкують з допомогою принтерів або на упаковці, або на окремій наклейці.
Те, що ми спостерігаємо у крамницях, завершує процес дії системи штрих-кодування. Спеціальні сканери, якими касири зчитують номер товару, під'єднані до комп'ютера. Вони можуть бути як дротові, так і переносні. Головне, щоб саме зображення було контрастним і в жодному разі не червоним.
Они должны сначала осветить штрих-код, чтобы по отраженному сигналу распознать его. И излучение происходит в большинстве сканеров как раз в красном цвете. Соответственно, сканер отраженный сигнал получает неконтрастный, да, то есть от белого он получает красный, и от красного красный, поэтому нет распознавания.
Цифри, які ми бачимо під рисочками, просто дублюють графічну інформацію на випадок, якщо сканер її не зможе зчитати. Тоді код вводять вручну, що продовжує процес розшифрування у вісім разів. Сканеру на це потрібно лише дві секунди.
У штрих-коді тринадцять цифр. Перші три вказують на країну, де зареєстроване підприємство. Наступні чотири-сім цифр ідентифікують безпосередньо виробника товару. Наступні п'ять – найменування виробу, його споживчі властивості, розміри, масу, колір. Остання цифра контрольна для перевірки, чи правильно сканер зчитав штрихи.
Нині популярності набирають двовимірні штрих-коди, коли інформація шифрується не тільки по вертикалі, а й по горизонталі. До них вноситься не лише назва товару чи його артикул, але й будь-які інші дані. А на черзі вже революційна новинка – радіочастотні штрих-коди, які можна зчитувати на відстані. Які переваги дає система штрих-кодування нам, покупцям? Насамперед економить наш час, адже робить миттєву обробку інформації. Що це означає, на собі відчув кожен, стоячи біля каси з повним візком товарів у супермаркеті. А ще штрих-кодування зменшує ймовірність помилок і зловживань персоналу, спрощує товарообіг.